Вітаю, дорогі друзі! Ось моя картопелька, саджана в липні місяці. Отакий має вигляд. Де-не-де починає цвісти. Хотів побороти жука механічним способом, а саме збирати. Але він сипонув, прийшлось травити. Он він, мабуть, не сподобався йому яд. Травив ядом Ампліго, нічого не рекламую, але протравлюю ним кожен рік. Яд, якщо не підробка, діє дуже добре. Все, спостерігаємо далі, ставимо пальці, підписуємось на канал. Слава Україні! До побачення, друзі!